Друзі, привіт! Вітаємо вас у Кракові. Заїжджаємо в Кракові у СтареМісто. Подорожуємо. Зараз покажемо вам красу е, старого Кракова.
Поверніть ліворуч на Піярська. Потім поверніть праворуч на Швєнтего Яна.
От пішохідні зони пішли. Такі будинки тут гарні, тут дуже гарно.
Паркова зона.
Паркова зона зліва. Будемо вам показувати. Зараз е, знайдемо, де машину припаркувати. Вийдемо з машини
Поверніть праворуч на Швєнтего Яна.
і покажемо вам.
Потім поверніть ліворуч на Швєнтего Марка.
Це дуже красиве місто. Закохалися у Краків. Спочатку вигляд з машини, а потім підемо пішки подорожувати.
Поверніть ліворуч на Швєнтего Марка.
Ось який будинок.
Вуличка направо пішла, ось така. Тут в старому місті такі вузенькі вулички. І наліво пішла.
Бурківка вистелена, дорога.
Через сто метрів. Поверніть праворуч на Шпітальна.
Потім під'їдемо ближче туди до Вавеля. Це пішохідна вулиця. Пішоходи тут ходять тільки. От яка краса.
Вон який самокат стоїть.
Самокати, ну я не, так його з машини і не покажеш. Е, дуже близько він стояв. Я заакцентувала увагу туди, направо, на ту вуличку. Проїжджаємо через СтареМісто, місто королів.
Поверніть праворуч на Шпітальна.
Бач, на балконах скільки зелені росте на вікнах.
Ой, як же хочеться багато всього показати. І щоб нам запам'яталося це все, вам показати також таку красу.
Через сто метрів. Поверніть ліворуч на Міколайська.
Тут дуже багато пішохідний, це сьогодні не вихідний день, у вихідний день тут взагалі у віх... Ой, туди, туди не встигаю показувати вам цю красу. Можливо, чи ззаду машини їдуть, якби повільніше їхати, показати.
Поверніть ліворуч на Міколайська.
Ось площадь.
Про де ходили королі. О, який костел.
А ось оці
О, ринкова площа.
електромобільчики,
Ринкова площа.
Через сто метрів.
О, бачите, як запрошують тут нас.
Поверніть ліворуч на Міколайська.
І оці мобільчики.
екскурсійні, екскурсійні електросамокати, так сказати.
Поверніть ліворуч на Міколайська.
Ох, є тут що показувати. СтареМісто. Взагалі місто Краків красиве.
Через сто метрів. Поверніть праворуч на Уестерплат.
І старе, і не СтареМісто також, до речі, дуже красиве. Але ж тут це ж місто королів.
Ось знов паркова зона. Вона тягнеться отако оттуда і аж туди тягнеться паркова зона.
Не видно, не можу, не можу так показати. От паркова зона.
Поверніть праворуч на Уестерплат.
Показую, так хіба що покажу. Трамваї. Навколо, навколо старого міста, отак по кільцю їздять трамваї. Навколо, просто отак трамвайна лінія навколо старого міста. Так оце ми заїхали з одного боку, де трамваї їздять, і заїхали, щоб показати місто.
Через двісті метрів. Поверніть ліворуч на Старозна.
А тут трамваї скрізь їздять.
Так, але ж вони скрізь їздять, але і навколо старого міста.
<laughs>
Ось паркова зона отак тягнеться. Там, бачите, от СтареМісто. Зараз ми туди пішки підемо. А зараз я поки що сюди показую, бо дуже багато всього, щоб помістилось у відео. Ну, хочеться сам м, пішки м, повільно йти, а машиною їхати скоріше, для того, щоб це все показати.
Да, я покажу цей дом.
Будинок гарний.
Друзі, це все ми по старому місту їдемо. Це СтареМісто, но в нове місто ми заїжджати не будемо. У нас сьогодні екскурсія по старому місту.
А тут міс... частина старого, потім нове, потім знову старе. Тут.
Ні, ну СтареМісто, воно по кругу йде, по колу, трамваї навколо нього.
Та ні.
Воно обнесено,
Я їжджу, бачу, що скрізь є старі такі масиви.
Поверніть ліворуч на Старовзна.
да, старі масиви, але вважається СтареМісто, саме ось оце, ось те, те, що сюди йде, що обнесено так, тут дуже багато гарних місць є в Кракові. Кра... Нема так, що такі будинки тільки в центрі Кракова. Вони є скрізь. От бачите, скільки туристів, тому що Краків – це туристичне місто. Туристів ходить дуже багато. Підемо ми туди, де Вавель, на пішохідну зону.
Через триста метрів. Поверніть праворуч на Юзефа Дієтла.
Трішечки хочеться показати так з машини, перш ніж підемо пішки. Тому що, ну, є що дивитися. З машини скоріше побачимо оцю архітектуру. Просто неперевершена архітектура Кракова. Я поціновувач такої архітектури. Мені взагалі це все дуже, дуже-дуже подобається. Трішечки колами їздимо.
Поверніть праворуч на Юзефа Дієтла. Потім поверніть ліворуч на Швєнтего Себастьяна.
Краса Кракова
Ось який.
вражає не тільки нас.
Поверніть ліворуч на Швєнтего Себастьяна.
Швентего – це святого означає Швентего. Ось бачимо, який будинок такий старий, він під реставрацію буде йти, тому що тут оці будинки постійно бачимо, з цього боку відреставрований уже будинок. А далі, мені, от бачите, яка гарна вулиця.
Через двісті метрів.
Ось хочу показати те, що підпадало під реставрацію.
Поверніть праворуч на Мйодова.
Жасмин цвіте, червень місяць. Квітують жасмин, багато квітів. Взагалі Краків – це дуже зелене місто. Дуже зелене, скрізь паркові зони. Де не їдеш, скрізь дуже багато різних рослин, квітів і троянди,
Поверніть праворуч на Мйодова.
і бузок. Але найбільше все ж таки акцент у Польщі іде на хвойні рослини. Дуже багато хвої тут. Пташки співають обов'язково.
Ви прибули до...
Їдемо далі. Вирішили взяти курс ближче до Вавеля, щоб вийти все-таки.
Поверніть ліворуч на Швєнтего Себастьяна. Потім поверніть ліворуч на Юзефа Дієтла.
Так. Але ж цією дорогою, що ми їдемо, ну тут все таке гарне,
Поверніть ліворуч на Юзефа Дієтла.
є що показати.
Через шістсот метрів. Поверніть праворуч на Сук'єнніча.
Зелений Краків зачаровує.
Через триста метрів. Поверніть праворуч. Потім поверніть ліворуч.
Жасмін квітне, квітує. Багато квітів уже повідцвітало, там ото росте багато, тут бузок такий середньорослий, низькорослий, вейгели.
Поверніть праворуч на Сук'єнніча. Потім поверніть ліворуч на Колетек.
Їдемо в бік Вавеля. О, уже той Вавель я тільки що побачила звідси. Друзі, бачимо вон уже верхівку Вавель. Серце Кракова.
Поверніть ліворуч на Колетек.
Пташки співають. Ось уже місце, де жили королі, наближаємося. За
Через двісті метрів. Під'їжджаємо на Вавел.
Вавел. Не ми кажемо Вавель, а Вавел. Взагалі-то Вавель. Так, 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 паркуємося і будемо виходити.
Ми ж можемо тут і поставити машину.
Паркуємося біля Вісли. Ось Вавель по цей бік. Пішохідна зона тут. Люди ходять, гуляють. О, туристи. І ми виходимо. Пішохідна зона, там Вісла, головна артерія Кракова. Тут уже багато туристів. Там, там пішли туристи. Так, і ми зараз також, як туристи, підемо показувати, де ж жили королі. Дерева тут такі велетенські, велетенські вже. Обійняти таке дерево неможливо. І по той бік також такі дерева. Тут велосипеди треба бути обережними, бо велосипедисти дуже люблять їздити, дуже багато велосипедів. Вон туди, де Вісла, також є костел. І заходимо, це територія вже Вавеля. Ось отут, друзі, жили королі, і ми йдемо вам показати, де саме жили королі, як тут гарно, як саме ця природа, дивіться, яка тут велична, надихає на те, щоб прогулюватися. О, а мені так цікаво стало, хочу здалеку навіть показати. Зараз зупинюся трішечки навіть, хочу збільшити отак, як там стіни заплило. Так, і оглядова площадка, звідки люди стоять, дивляться на місто. Там якраз видно місто.
Я на тій оглядовій площадці була, так що знаю, що саме з тої, з тієї оглядової площадки ми бачимо. Так, у вихідний день не їхали показувати, бо дуже-дуже багато туристів тут у вихідний. Їх і в будні дні багато, а в вихідні дні то дуже-дуже багато. Тому обрали саме такий день. Сьогодні, до речі, такий не жарко, тому що вже плюс двадцять сім, початок червня. І йдемо до цієї історичної споруди, історичного місця, звідки починалося саме місто Краков. Ось такі подорожувальні тут машинки стоять. Ті водії, до речі, вони і екскурсоводи, все розказують. Бачимо, вон люди стоять і дивляться. Отам королі стояли і точно так дивилися на місто. Отакі старовинні місця Кракова ми вам сьогодні показуємо.